Головний по жизі. Встаю в 6 годині. Думаю, що мені треба на 7 годину в школі бути. Паркурю до школи. Фух, нарешті я в школі. На якраз восьма, на якраз 7 година. А школа закрита. Потім я згадав, що мені треба на 9. Я лягнув спати. Потім я встаю, дивлюсь на годину, а там 10 година. Я швидко зібрався і телепортнувся в школу. Оп, я вже в школі. Тепер чекаю на перший урок. Я нарешті збіжав з ада і валю додому. Оп, стрибнув в яму. Фух, паркуром, паркуром за мною і до мене стояла математичка.